А зараз, дорогі друзі, я рада запросити доєднатися до нашої студії Марію Карпінську, виконавчу директорку благодійної організації «Фонд Карпінських», а також багаторічну приятельницю та благодійницю УКУ. Марія, вітаємо вас, раді, що доєдналися.
Вітаю, дуже приємно, що запросили.
УКУ – це не державний навчальний заклад, але для нас насправді надзвичайно важливо підтримувати студентів, які є успішними в навчанні, вмотивованими, але не мають можливості самостійно оплатити, власне, за навчання в університеті. Марія, благодійний фонд Карпінських і, зокрема, ви з чоловіком Мирославом вже довгий час підтримуєте наших студентів, надаючи їм, власне, стипендії. Скажіть, будь ласка, чому для вас важливо підтримувати, власне, студентів УКУ і що для вас це означає?
Для нас, як для фонду, дуже важливий був такий один момент, він такий став переломний. Фонд Карпінських працює вже давно в Стрию. Насправді, багато років з різними проханнями стрияни приходять, і от як є фонд, і різні стрияни приходять з різними запитами, з навколишніх місць біля Стрия також. І жодній людині не хочеться відмовити, бо ну, потреби дійсно є, і там комусь там потрібно на лікування, комусь потрібно на якісь інші речі. Багато є таких потрібних речей. І ми допомагали, намагались на кожен запит відповісти, але в якийсь момент ми відчули, що черга цих людей, які стоять у нас під дверима, не зменшується, а навпаки зростає. З'явилась така думка, що хочеться все-таки, щоб люди були настільки самодостатніми, реалізованими і в результаті щасливими, щоб їм не потрібно було приходити в благодійний фонд і щось просити, щоб вони мали можливість заробити, прогодувати сім'ю і ну, якби бути щасливими людьми, бо вони все собі дають раду. І, власне, в такий момент ми запустили свою програму «Моя перша стипендія». І в католицькому університеті оця наша участь є такою, що ми розуміємо, що ці люди, що навчаються в католицькому університеті, це є люди, над якими працюють багато спеціалістів, багато свідомих викладачів, багато відомих викладачів, що місія цього університету є такою, що в результаті ці люди в майбутньому будуть саме такими реалізованими, будуть успішними і самодостатніми, і вони навпаки ще свій благодійний фонд створять, щоб допомагати комусь, а не будуть шукати, хто їм допоможе. І для нас оця така участь в В житті католицького університету допомога цим студентам. Ми дуже тішимося, коли нашими стипендіатами стають стрияни. І для нас це є така так само співучасть з іншими меценатами, які теж мають таку саму мету, таку саму ціль, щоб в майбутнє України, в майбутнє нашої держави прийшли до таких відповідальних професій, до відповідальних таких посад ті люди, які мають цей от професійний склад, професійний набір навичок. І це, напевно, найкраща інвестиція, яку може робити благодійний фонд, це вкладати в майбутнє, в науку. І після нашої перемоги я хочу, щоб в майбутньому, я вже, напевно, не перша, хто це скаже, але президентом України майбутнім має стати випускник католицького університету.
І останнє швидке запитання. Продовжіть, будь ласка, речення. УКУ для вас це?
Для мене католицький університет – це є університет мрії, в який я хочу, щоб потрапили мої діти, в якому я хочу, щоб навчалися діти, котрі в майбутньому будуть робити щось велике. І я хочу, щоб цей університет розвивався.